Поклади на зиму три предмети. Поклади на весну два предмети. На літо один предмет. На осінь один предмет. Поклади на зиму три предмети. На весну один предмет. На літо два предмети. На осінь три предмети. Поклади на зиму один предмет. На літо три предмети. На осінь два предмети. На весну три предмети. Спробуй сам. До зустрічі! Пограємо ще.